Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні до нас в студії особисто з самого міста Лева завітала відьма Крістіна.
Привіт, привіт, Анюшенька, привіт.
Вітаю, Крістіна! Крістіно, ну що, давай відкриємо такий невеличкий сюрприз нашим підписникам, адже нас дивляться багато, переходять в твій телеграм-канал, але, не дивлячись на це, питань дуже-дуже багато.
Дуже багато.
Тому завтра ось тут на каналі о 17:00 з відьмою Крістіною ми зробимо стрім, прямий ефір, де ви зможете не писати на питання і чекати відповіді там тиждень, два, одну програму, а одразу задати нам своє питання у прямому ефірі, адже ми цінуємо кожного з вас і ми знаємо, що часто пишете дуже багато під кожною програмою, але все ж таки от якось не фортить і ви не потрапляєте на відповідь, чи ми не потрапляємо на ваше запитання.
Прямий ефір.
Тож завтра о 17:00 збираємось тут. А якщо не хочете чекати черги або хочете знати відповідь на питання вже і зараз, будь ласка, шукайте в описі посилання на мій онлайн-урок по Таро, де я всього за одну годину навчу вас відповідати на самі нагальні питання, які турбують вас щодня. Тож шукай посилання нижче. А ми перейдемо до питань. Так, Крістіно, вже незабаром відбудеться новий саміт миру. На що нам очікувати за результатами цієї дипломатичної зустрічі? Чи дасть вона якийсь розвиток позитивне для нашої перемоги?
Угу. Чи дасть нам щось позитивне? Дивися, ну не зовсім те, чого ми очікуємо, але це буде для нас вже якимось початком, розумієш, доброї справи, яка дасть якийсь свій рух.
Угу.
Можу сказати, ну, відсотків на 50, що ми отримаємо хоча б щось позитивне з того саміту.
Прекрасно. Дуже багато інформації в мас-медіа та соціальних мережах щодо енергетичної ситуації для України наприкінці осені та взимку. До чого слід готуватися нам в цьому аспекті? Саме по руху енергії, тому що багато хто каже, що осінь буде переломною для України.
Та, звичайно, дивися, відключення будуть, влучання будуть. Тому, ну, так як ми вже тут проживаємо на Україні, ми вже не одну зиму варимося в такій ситуації. Ну, напевно, треба готуватися, кожен має підготувати свою оселю таким чином, щоб була вода, газ, світло і тому подібне всіма доступними методами для кожної родини української.
Угу.
Тобто, ну, тут це очевидно.
Так, нещодавно частину України накрила буря з пилу. Цікаво, які ще аномальні погоди можуть відбутися на території нашої країни?
На території нашої країни.
Знаєш, мені таке приходить в голову. Ну, направду, це от глобальне потепління, це не є дуже добре, правда?
Угу.
Але, напевне, для нас в таку зиму енергія, наші хлопці, ота вся ситуація, мені здається, що ця зима своєю погодою нас потішить. Тобто я про відсутність наших звичних морозів.
Це прекрасно.
Воно виходить як аномальне, розумієш?
Але нам на плюс.
Але, ну, на жаль, в такій ситуації для нас це плюс.
Таня, питання особисто до тебе. Прошу, щоб подивилася Христина. Чи нема на мені магії, питає Юстина, 28.07.93.
Юстина. Магія є, хтось заздрить, якісь гроші, якісь зв'язки є у людини, які дуже сильно дратують, можливо, жінка, хлопець, не знаю, але показує, що є втручання через заздрість.
Чи буде приліт на Тернопіль?
Чи буде приліт на Тернопіль?
Давайте подивимося цей тиждень.
Угу. Ти знаєш, да. Але, певне, під кінець тижня. Тобто, якщо ми дивимося зараз на тиждень, аж туди, туди під кінець, щось нехороше мені видніється.
Угу. Прошу не в первый раз, но не доходит очередь. Пожалуйста, скажите, выезжать нам или нет из Донецкой области? Запитує Лідія, 15.11.53. И Эдик, крещеный Сергей, 20.10.91. И мобилизируют ли его?
Хочу відповісти таким чином. Хто задає питання 25 раз, у мене є телеграм-канал, де я всім на особисті питання відповідаю фактично за добу після того, як ви його задали. Чи потрібно виїжджати, чи є загроза? Загрози життю не бачу. Те, що у людей психічно не витримує вже оця енергетика, ну, тобто людям важко бути в такому стані, це однозначно. Загрози життю особисто для цієї родини я не бачу. І чи мобілізують? Ну, швидше за все, що так. Якщо це відбудеться і мобілізація відбудеться, тут кінець мені не дуже подобається. Нехай звернуться до вас. Ми дамо рекомендації щодо захисту цієї людини. Попереджаємо заздалегідь.
Угу. Світлана, 7.4.90, Сергій, 12.03.85. Чи будуть дітки?
Звичайно, що будуть. Нема ніяких проблем. Будуть.
Доброго дня, чи знайду я роботу? Запитує Тетяна, 26.01.76.
Їй дадуть вибір, Тетяні, але ну, вона не хоче такої роботи. Тобто, таку, як ви хочете роботу, я, на жаль, не бачу, що ви знайдете. Якщо ви десь трошки наступите на свої побажання або амбіції, так вам щось випадає.
Так, Тетяна, скажіть, будь ласка, про мого сина, 27.06.90. Будь ласка, конкретно задавайте питання. Ну, що сказати, мобілізують чи жениться? Дивіться, будь ласка, цінуйте час наш та тих людей, хто чекає відповіді на свої питання. Пишіть конкретно запит. Чи мобілізують мого зятя Анатолій, 3.08.80.
Ні, не бачу. Не бачу мобілізації.
Тетяна, 15.06.70. Чи є магічний вплив і хто це зробив, якщо так?
Мені здається, що цей магічний вплив зв'язаний із жінкою у минулому, або ще мені видніється така ситуація, на жаль, погані слова кровних людей. Не можу сказати, що прокляття, але деколи ці слова спрацьовують на нас, ми як закодовані, тому що ми є беззахисні перед нашими кровними людьми. І так, як кровна людина нам побажає, ми маємо дуже велике сприйняття до того. Мені схоже щось, от, власне, на таку ситуацію.
Я просто знаю, що ви дійсно багато працюєте з родом, і рід може як захистити, так і нанести дуже велику шкоду, і тому робота з родом – це є надзвичайно така могутня і потужна, можна сказати, або це дасть вам силу, або її забере, або захистить. Тобто, працюючи з родом, дійсно можна досягти дуже великих результатів, тому що навіть ми знаємо, що прокляття, які там дані людина отримала, да, там 3 коліна назад, 3 покоління назад, ну, в народі кажуть коліна, що навіть оці прокляття, вже люди повмирали давно, вже 3 покоління пройшло, а от звертаються, бо просто дуже багато людей звертаються, і те, що було 150 років тому, накладає відбиток на людину от в житті сьогодні. Вона не може влаштувати особисте життя, не може діток привести в це життя. Погано йдуть фінансові питання. Тож, хороші мої, зверніть увагу на роботу з родовою системою, тому що це не просто якась містика, це можна пояснити навіть на рівні фізиці, адже це певний код, певна кодова програма, яка закладається от в системі роду. І інколи навіть в моїй практиці були такі ситуації, коли потрібно від роду, навіть інколи найпростіше це відрізати від роду, щоб позбавитись проблеми. Також хочу сказати, що Крістіна готує вам також особливу роботу, уже підготувала. Скоро слідкуйте, будь ласка, за ефірами. І, до речі, не забувайте тиснути дзвіночок, щоб не пропустити цікаві ефіри. І скоро ви побачите, дізнаєтесь, де можна пройти цей урок, щоб самим навчитися через рід захищати себе, свій будинок і своїх близьких, тому що ніхто не захистить вас більше, ніж ваш рід. Тож слідкуйте, будь ласка, за нашими ефірами, а ми поїхали далі. Подивіться, будь ласка, місто Кременчук на жовтень, чи є загроза. Давай дивимося на тиждень. Ще раз повторюю, от буду постійно вам повторювати, як папушка, що ситуація міняється, дивимось на тиждень вперед.
Дивися, такої конкретної небезпеки не бачу. Кременчуг не бачу.
На цей тиждень.
Не бачу.
Угу. Так, Оксана, 6.11.71 і Олег, 28.06.78. Чи є майбутнє?
Дивися, трошки напружені є стосунки, але так буває часто. Якщо вони проявлять уміння чути один одного, не сперечатися і не змагатися, ну, досить гармонійне майбутнє у них може бути.
Так, чи мобілізують сина Сергія 26.09.70? Скажіть, будь ласка, пишу вже не в перший раз.
Угу. Ні, не бачу, що мобілізують. Нехай мама наразі буде спокійна.
Угу. Так, Танюша, подивіться, будь ласка, мого сина, воїн, поранений, готується до операції, як буде його здоров'я? Кирило, 10.04.2003. Ти подивись, який молодий і вже воїн. Низький вам уклін за вашого синочка.
Дивися, реабілітація буде довга, але після операції він відновиться. Я бачу, тут ідуть, можливо, якісь кошти, виплати. Ну, тобто пацан встане на ноги, але трошки воно займе часу. І не бачу, що він буде приймати участь у бойових діях. Ну, розумієш, воно не можна сказати, але я би хотіла порадити нашим глядачам, що у кожній поганій ситуації треба знайти хоча б якийсь оцей плюс і сфокусуватися на ньому. Розумієш? Тобто з ним буде все нормально, буде реабілітація і все буде добре.
Угу. Дуже таке цікаве питання. Но я би тут хотіла ваш комент, твій комент. Я знаю, що в тебе є особлива позиція, так як в любовної відьми, тому що от мені, коли я читаю такі коментарі, в мене просто розривається душа.
Запитує Вікторія, 14.02.72. Чи буде зі мною мій колишній чоловік Андрій 4.04.71 в майбутньому? Чи лишиться з коханкою Ларисою 1.08.75?
Ой, Боже, ну ти знаєш, я так, ну не те, що я люблю ті трикутники, я їх не створюю, але чомусь я до них така дотична, я люблю, розумієш, в мене всі стоять на обліку, коханки, жінки, чоловіки, бабусі, і то все ми розбираємося, розумієш, кому куди. Давай подивимося, чи він до неї повернеться. У нього є кровний приворот, приворот на крові, така дуже гарно зроблена прив'язка, у нього подавлена і підірвана психіка. Так, далі. Можливо, він повернеться, але не знаю, чи наша глядачка його захоче прийняти, тому що мужчина після привороту втрачає свою первозданну енергетику, і він повернеться до неї, знаєш, такий побитий, розстріляний, розтерзаний, не знаю, чи вона буде зацікавлена. Ну, ця Лариска ще буде, звісно, діяти. Ну, що, Тані, я можу відповісти? Тут іде війна, тут іде боротьба, він повернеться, але є але.
Але ти знаєш, коли от я просто, шановна, дуже рада, що ви дивитесь нас, що дійсно прислухаєтесь до наших порад, от, тому що вони для вас, значить, мають значення і мають вагу. Я вам хочу сказати, от така моя от порада для вас, Вікторія. Приворот, не приворот, так? Якщо людина уже пішла до коханки, то чи достойна вона вас у майбутньому? Чи, можливо, варто попрацювати над тим, над собою, подивитися, заглянути всередину себе і побачити, що ви достойні, не заслужили, бо заслуговують то раби, а ви вільна, ви гармонійна і ви достойні кращого, а не людина, яка потім ходила там, знаєте, в коханки, в постілях, а потім повернулася, це, як знаєте, як використаний, не буду казати, що, просто повернулася до вас. Мені так хочеться, щоб ви любили себе, щоб ви цінували себе, щоб ви знали, чого ви насправді достойні. І це точно не страждання або ось ця така, ну, мені здається, безглузда боротьба. Ще останнє питання від моєї землячки.
Погоджуюсь.
Добрий день, Танюша, подивіться, чи заберуть в ЗСУ мого племінника Тараса, 11.02.96 рік. Рівне вітає.
Не бачу, не бачу, не бачу найближчим часом, але такі речі ми передивляємось, адже наші закони змінюються, мобілізації і її грані так само змінюються, оновлюємося, не оновлюємося. Це все не є стале. Тому найближчим часом я не бачу. А який буде перебіг взагалі наших воєнних дій, ми переглядаємо потихеньку і покроково.
Дякую, Крістіно.
І тобі дякую.
Дякую за те, що особисто завітала зі Львова до нас. Хочу нагадати нашим підписникам, що завтра о 17:00 відбудеться стрім, тобто живий ефір, де вам не потрібно буде чекати черги або виходу наступної програми чи наступних програм, а задати нам свої питання прямо у прямому ефірі о 17:00 в особистому блозі Тетяни Гай. Ну, якщо чекати не хочете, ви знаєте, що робити. Спускаєтесь нижче, знаходите там посилання на мій урок і навчаєтесь читати карти Таро самостійно, саме так, як читаю їх я, Тетяна Гай.
Самостійно.
До зустрічі, Крістіно!
До зустрічі, Танюша.